Думаю, кожен з вас, мабуть, коли-небудь хотів навчитися магією. Наприклад, мандрувати в часі, ось таким от чином. Чи, наприклад, ось так от виходити з дому і не починати зразу всіх сюрикенами стріляти. Хотіли би? Або, може, розривати пространство і викликувати чарівні портали, які будуть бити в мобів? І це все, і багато чого іншого ви дізнаєтесь у новій рубриці «Виживання з реліквіями». Ласкаво прошу у її другу частину. Поїхали! Привіт! Я Као! І ласкаво прошу всіх у нову рубрику, уже її другу частину «Виживання з реліквіями». І як ви бачите, починаю я в доволі незвичному місті, а тобто у аметистовій печері. Так, я чисто таки граю собі, копаю в шахті і знаходжу ось це. Це доволі крута знахідка, я вам скажу, і вона доволі цікава. Добув я ось такі от ресурси, якусь нову руду. Ну і ось це все те про те, що ви вже знаєте. Ну що ж, що я вам хотів розповісти? Ви набрали цілих 11 лайків під першою частиною. Ви що, з глузду з'їхали? Продовжуйте в тому дусі. І тепер планка повишається. Потрібно набрати цілих 8 лайків. Я вірю в вас, ви справитесь. Будемо починати. Поїхали! Ось таке у нас вступний початок. І спочатку давайте добудемо ось ці от аметисти. Тільки я не розумію, чому я не можу їх добути, вони не випадають. Чи може вони не підросли? Ай, добре, поставлю тут waypoint. Якогось фіолетового ось такого кольору. Та й хай собі стоїть. І те, що я вас зараз знайшов, тобто в записі, вас зараз шокує. Просто зараз вам покажу. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам краще, з шейдерами чи без них, тому що я не знаю, як вам краще. Добре, давайте телепортуємось в те місце, а тобто нам потрібно телепортуватись в портал. І та-дам! Це скриня. Мені прийшлось вимкнути шейдери. Мене чомусь... Що? Звідки? Ти що тут робиш? А ну що? Ха!
Добре, допоможу тобі померти. Я знайшов скриньку, і ця скринька Стоп, що? Чому я зміг залізти по стінам? Стоп, що? А... Що це було зараз? Мені треба щось перевірити. Наприклад, тут у нас стоїть стовп. Ні, а чому я на два блоки тоді збираюсь? Добре, напевно. А, ладно, добре. І що я знайшов? Це наша перша реліквія. Перчатка ярості. Ну, і дізнатись про неї ми зможемо на столі ісследователя. Зараз я вам покажу, що це таке. Кратко вам розповім про цю штуку. Ця штука — це просто глобальна фігня в всіх модах, без неї, тобто тут ніяк. У мене, як завжди, заглючив майн, надіюсь, він не крашнеться. Ну, тобто, ось так от. Без цієї штуки просто ніяк. Ніяк зовсім. І я надіюсь, що в мене нічого не вилетить. А, працюй, будь ласка, щось небудь, тикнись кудись. Ой. Так. І коли в мене ця фігня, це вже, якщо що я забув вам сказати, це восьма спроба записати відео. І коли я відкриваю цю скриню, у мене завжди починає лагати жорстко. Ну, думаю, що це звичайно. Так завжди. Угу. Так. Йоу, клас! В мене Майн крашнувся. Зараз перезайдемо. Друзі, коли я перезапустив майн, то реліквія просто видалилась з мого інвентаря, тому я видав її з допомогою креатива. Зараз швиденько забираємо ось це все і валимо звідси куди подалі. Я не хочу більше повертатися в те місце, тому що воно якесь прокляте. У мене там дуже лагає, я не знаю чому. Можливо, там щось під землею. Оу-оу-оу. Теж як варіант. Тому давайте телепортуємось у... Зрозуміло, зрозуміло. Дефолт. Дефолт, дефолтна гра, дефолтне все, зрозуміло. Я тут, напевно, посплю. Дякуємо.
Добрий раночок. О. А ну спи тут, я нову скрафчу. Що ти тут робиш? Іди звідси. Та ж, господи, скільки вас тут? Та що таке? То в мене є нож на гостроту. Один залишимо, я не знаю, навіщо він потрібен. Ну, і в цьому відео, в цій частині, я планую знайти місце для дому. Напевно, вже нарешті. Та й почати виживати. Ось тут, якщо що, це був запис відео, це для початку був. Тому не звертайте на це уваги. Ми телепортуємось, напевно. Так, я розумію, це може бути читерно, тому що я можу пользуватись міні-картою і телепортуватись. Ну, що поробиш? Ось тут давайте поставимо waypoint і телепортуємось туди. Ага. Я імбецил, зрозуміло. Тепер ми сюди телепортуємось. Нажимаємо N і видаляємо. Готово. Ну і звідси почнемо бігти кудись. Ой-ой-ой, будь ласка, підлагуй. Так, зараз я, напевно, зроблю ось так от. Тому що в мене комп не сильно сильний. Поставимо тут. Ну, хай буде 12, поставимо на 5 чанків. Ось так от. Навіть щоб точно воно грузило швидко, поставлю 4 чанки. Ой, добре, побігли. О, курочки. Папуга! Привіт! Ой, ти хто такий? Ти хто? У мене їжі нема. Хто це таке? Що це таке? Бабуковий кріпер. Він мене не б'є! Привіт! Ну, бігай, ти милий навіть. Де папуга? Попугайчик? Ти де? Я спробую тебе приручити. О, які звуки. Ти де подівся, маленький? Де він дівся? Ай, ну і ладно, побіжу далі. Можливо, нового знайду. Знову ти, ну привіт. Ось де ти. Йди сюди, мій маленький, у мене цілий подарунок для тебе. Іди сюди, ти. Стій. Що? Ти як ти не приручився? Та чому? Скільки ти жер? Ай, добре, мені не шкода для тебе. Розподобуваю.
Ну, цього точно ти маєш вже приручитись. Де ти? Малий, стій! Не підлітай, іди сюди. Іди. Іди сюди. Так! Ура! У мене є свій папуга. Все, це буде на прев'юшку. <laughs> Зараз зробимо скрінчик. Чик. Ви не бачили. Готово. Фоточка на прев'юшку зроблена. Трішки поїмо. Це залишимо. Так, побігли тепер. Тільки як мені тебе вести? Ти за мною полетиш, ж, надіюсь, тільки не помирай, будь ласка. Полетіли. Я дуже люблю папугу, як і в реальному житті, як в Майнкрафті, тому це одні з моїх самих улюблених тварин, птахів. Тому не Це хто така? Ти хто? А ти хто? Привіт, ти хто? Привіт! Хто це? Стій, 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 стій. Та дай почитати, хто ти. Бо якась, коротше, незрозуміло. Да, мені цікаво, що це за фея була, де вона? Привіт, хто ти? Вітрявка. Я тебе вб'ю. Тебе щось випаде? Ні, нічого не випало, добре. Ох, такий милий, такий маленький. Йди до мене. Ой, тут лава, сюди не йдемо, йдемо в ту сторону. Там, можливо, щось буде. Тут шахта. В шахту нам не потрібно. Ми шукаємо з вами нарешті штуку, де будувати наш дім. А там ми вже з вами збудуємо базу, там, де будемо іслідувати різні всякі реліквії, ну і так далі. Ви зрозуміли. Капець, наче ад якийсь. Йди до мене, не загубись. А то ми ще загубимось. Ти сюди. Ти. Ти до мене. Піднімись, будь ласка, ти до мене. Йди. О, ідем. Як так обережно зробити? Ай, добре, телепортуйся. Тільки не впади в лаву, будь ласка, маленький. Ох, знайти б якийсь біом. Друзі, я... Ох. Коротше. Попугай помер. Це все те, що від нього залишилось. Два пір'ячка.
Він пожертвував мною собою заради мене. Щоб ви зараз розуміли, щоб ви розуміли, тут був скелет, я від мене, бо заставалось ось одне серце з половиною, ось. І він буквально підлітає і закриває стрілу, останню, яка летіла в мене, собою і помирає. Це жах. Я запам'ятаю це назавжди. Все. Від цього я не буду вбивати папуг ніколи. Все. Я обіцяю вам. Це жах якийсь, це капець. Ух. Я не знаю, що тепер. Мені тепер сумно знімати відео далі. Підтримайте мене, будь ласка, в коментарях. Мені воно буде так сумно. Ех, треба пливти далі. Подорож наш тікає. Ось і день наступив, і мене, як завжди, майже не вбили. А я все ще згадую, як папуга мене захистив від скелетів. Давайте помирайте, зомбі. Пов серця. А я що хотів сказати, що мені ось ця територія, як не дивно, але вона мені подобається. Я не знаю чому. Але мені подобається. Я не знаю, що це за дерево, воно дуже гарне. Я хочу його добути. Воно дуже красиве. І, напевно, для будівель, особливо для цієї рубрики. Тобто ця рубрика, як ви знаєте, думаю, ви здогадалися, що вона в форматі фентезі, тобто фантазії всякі. І це дерево прям буквально реально підходить. Що це таке? Їсти можна? Що це? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я мерзну. Я мерзну. Я не буду помирати, я ж надіюсь. Я надіюсь, що я не помру. Ого, як мене трясе. Я надіюсь, що я не помру. Я хотів просто дерева добути. Я не знав, що цей фрукт дає заморозку. Ой, все, наче пройшло. Добре, біжимо далі. Ой-ой-ойушки, я навіть не знаю, будувати дім тут чи знайти, спробувати якесь інше місце, більш красивіше, більш гарніше, щось типу такого. Я не знаю, якщо що, то будемо знати на замітку, що воно тут, пробіжусь трішки далі. Ей, Ему, буш фростею? Ні? Ну добре, бігайте тут.
О, вівці, треба їх добути. Це плюс їжа, це плюс вовна. А ще я планую збудувати великий флаг України. Я не знаю, навіщо це патріотичне. Не будемо лізти в політику, а будемо просто добувати вівці. Та-дам, готово. Напевно, я відправлюсь туди, по пляжу будемо по... Що це таке? Це корабль затонувший, прикольно. Що в скринці? Я не дістаю. Ай, добре. Я не можу відкрити. Ой. Карта клада. Положимо сюди. Папір. Ну і пір'я. Я не буду їх брати, тому що не хочу змішувати з пір'ями мого папуги. І тут у нас ще одна реліквія. Серйозно. Штани хороші, якась вірьовка, не знаю, навіщо вона потрібна, але візьмемо. Сімена томатів. Ай-яй-яй! Ні! Ну добре, головне те, що я якби добув реліквію нову. Тобто я про цю реліквію навіть нічого не знаю. Я знаю про декотрі. Я не знаю про цю і ось цю, я не знаю про них. Вау, цікаво. І напевно тут я поки що обоснуюсь на деякий час. А тобто, як це обоснуюсь? Поставлю тут факел, візьму звідси дерево, зроблю з нього доски, зроблю з нього, напевно, поки що це викинемо верстак. Поставлю його, заберу семечки. У верстаку я скрафчу пічку, візьму її замість. Я не знаю, в мене стільки речей. Кремню, напевно. Поставлю. Візьмемо кремінь, покладемо його, напевно, в рюкзак. Це сюди. Це мені не потрібно сильно, тому поставимо сюди кудись. Ой, добре. Тепер що я хочу? Хочу я взяти звідси вугілля і переплавити все залізо, щоб скрафтити собі нормальні речі, нормальну броню і зробити, тобто покращити свій рюкзак, тому що в нього нічого не влазить. А мені потрібно хранити десь оці дві реліквії. Тобто це вже в нас пов'язка медузи і перчатка ярості. Мені дуже цікаво, що вони роблять, але я не можу це перевірити. Чи можу? Що я зробив?
Що я зробив? Ні, не говоріть, що мене знову крашнувся майн. Ну, будь ласка, ні. Я просто тикнув перевірити, що робить перчатка ярості. Ні, чому знову в мене крашнувся Майнкрафт? Ех. І дай вгадаю, всі речі, які в мене зараз в інвентарі, не залишаться. Так, напевно. Ну, а ось на цьому дивному вкрай, як це <laughs> назвати, невідомому моменті відео, що в мене знову крашнувся майн. Тобто мені знову потрібно чекати зараз, ну ось, вже. Вже з'явилось і показується, де я тако тільки біжу. Добре, ми за вами закриваємо. Ну, і на ось цьому моменті в ОБС ми завершуємо з вами другу частину реліквій. Ну, я вам скажу, що мені ця частина сподобалась. Ну, не сподобалась за ось цих от багів. Якщо вам подобається ця рубрика, то ви наберете 8 лайків і з цими багами я якось постараюсь записати третю частину. Але одразу кажу, якщо ви навіть наберете, а ще як спробую записати будуть просто максимально тяжкі баги, то я зразу кажу, не запишу цю серію, напишу про це в телеграм-каналі, якщо таке станеться. Тому переходьте в телеграм-канал, посилки в описі. І стоп-стоп! Я знаю, відео закінчується, але не спіши вимикати його. Тому що я точно знаю, ти не підписаний і не поставив лайк. Тому давай став лайк. Став лайк, так, прямо зараз. Дякую, з вами був Као. Всім бувайте, всім пока. Покидосики!